Прошу слово на одну хвилину. Значить, Закар...
Будь ласка, у вас мікрофон включений.
Закарпатська область заготовляла всі роки приблизно мільйон п'ятсот кубів деревини. По нашій товарній структурі воно ділиться як сімсот п'ятдесят дрова і сімсот п'ятдесят товарна продукція. Це нам давало приблизно вісім тисяч робочих місць. Минулого року у нас вже почалася доволі катастрофічна ситуація з опаленням, наприклад, в Рахівському районі, який взагалі не має газу, має тільки дрова. Один Рахівський район спалює двісті тисяч кубів. Уловлюєте цифру? Ви всього-навсього п'ятсот тисяч, ну не ви, а Закарпатське управління заготувало, з яких двісті спалить тільки Рахівський район. У нас не залишилося ресурсу праці. Ми втратили чотири-п'ять тисяч робочих місць, за які ми так б'ємося і чекаємо, коли приїдуть сюди переселенці, і натомість ми втрачаємо робочі місця. Монополізація лісової галузі призводить до неефективного управління, яке тут на місцях, я не зовсім згідна з Сан Саничем, що таке кредиторська заборгованість. Це означає, що підприємства деревообробки не в стані платити за той ажіотажний попит на ліс, який створився внаслідок того, що в два рази впали обсяги заготівлі. Коли деревина там хвойна коштувала дві тисячі гривень, минулого року на аукціонах за неї платили по шість тисяч, просто щоб зберегти робочі місця. У нас уже давно немає ні доходів, ні ще щось. Ми просто працюємо, тому що закрите підприємство найлегше, воно вже потім не оживе. Наше підприємство, наприклад, втратило двісті п'ятдесят працівників із-за такої політики управління лісового господарства і цієї реформи. Область втрачає тисячі робочих місць. За дровами ажіотажний попит, люди не мають чим опалюватися. У нас на підприємстві триста сорок вісім чоловік стоїть в черзі отримати сухі дрова, бо сирі ще лісгосп якось заготовляє. У нас проблема в галузі. Я минулого року подавала в такий самий період питання про проходження опалювального сезону. Зараз воно не покращилося, і нам треба приймати, а, комплексні якісь заходи, можливо, є якісь альтернативні питання опалення, і, б, незалежності від того, чи є в нас закарпатський офіс, їх там зараз у нас два, одні лісами управляють, одні їх контролюють. От. І вже як вони собі змоделювали фінансову ситуацію цю, забирати тридцять відсотків ліс, винайняти найкращий офіс в столиці, можливо, це правильно, важко сказати, як правильно в них, але то, що воно на місцях в нас е, залишається відсутністю коштів, відсутністю лісового ресурсу, падінням робочих місць, це факт. І нам треба, як галузі, яка має сімдесят шість, наприклад, Бичківська громада, сімдесят шість відсотків території має лісом, а робочих місць триста. Так що в нас проблеми, які потребують комплексного вирішення, а от ця цифра ваша п'ятсот тисяч кубів говорить сама за себе.
Ну, моя цифра не моя, я просто констатую те, що